Двокімнатна квартира, дуже цікаве планування. Я хочу вам показати, що зробили і як виглядає вже квартира після ремонту. І так, а почнемо ми з вхідної групи. Вхідна група, електрощиток, у нас шпалери, дуже такий гарний передпокій, ну так, гарно так все розташовано. З цієї сторони у нас кухня, за мною з цієї сторони ванна кімната, кімната і ще одна кімната. І так, а почнемо ми огляд. Давайте з ванної кімнати. Так, ванна кімната доволі велика. З цієї сторони в нас встановили ванну. Такий душ, великий, маленький. Керамогранітна плитка у нас 60 на метр 20. Вона глянцева і такого бежевого кольору. А з цієї сторони таке велике дзеркало з підсвітленням, умивальник з водичкою. У нас є розетки. А ось така в нас шафа. Подивіться, велика шафа. Ну, як завжди, білого кольору глянцева. З цієї сторони в нас теж плитка такого ж кольору, як і сама плитка на стінах у нас. Так, з цієї сторони в нас інсталяція, підвісний унітаз, гігієнічний душ. Також в нас іде рушникосушарка. Ну, як звичайно, зараз така електрична. Так, а з цієї сторони в нас буде ще шафи. Так, з цієї сторони в нас ідуть розетки та буде з цієї сторони ще в нас пральна машинка. Я так вважаю. Так, ну це ванна кімната, дуже красива. Так, з цієї сторони кімната і кімната. Давайте почнемо з кімнати, там, де велика красива лоджія. Так, у нас білі такі міжкімнатні двері з такими білими вставками скляними, такими сірими ручками. Так, з цієї сторони нас попланували. Буде, бачите, розетки білого кольору, телевізор, LED підсвітлення. Дуже красиво там, мені так подобається. Але скажу так, з цієї сторони у нас буде ліжко. Це в нас розетки і вимикачі для приліжкових тумбочок, буде світильники з обох сторін. І з цієї сторони ж буде ліжко. Так, ну і ходімо зараз на лоджію. Лоджія така велика, дві батареї з однієї сторони. Вікно величезне, класне. І з цієї сторони у нас теж іде батарея. Так, і ось такий на підлозі у нас кварцвініл замковий на підложці. Він під деревом.
І його уклали одним контуром по всій квартирі. Дуже такий красивий колір, мені до вподоби. І плінтус білого кольору, звичайний плінтус. Так, ну що, стеля в нас натяжна, точкове освітлення, ось таке планування. І це в нас житловий комплекс Софія Нова. Дуже красиві вікна панорамні. Так, ну ходімо, зараз покажу вам ще одну кімнату. Вона трохи поменша. На стінах у нас шпалери такі світленькі. До речі, шпалери усі одного кольору, такі світленькі, і вони трохи так блищать. Так, у нас іде LED-підсвітлення, натяжна стеля, точкове освітлення. З цієї сторони буде ліжко, вимикачі, ми бачимо, будуть приліжкові тумбочки, батарея. Тут у нас підвіконня є, і це в нас такий двір, житловий комплекс Софія Нова. Так, і тепер ходімо на кухню. Кухня! Кухня дуже мені до вподоби. Так, до речі, по-перше, у нас міжкімнатні двері вже встановили, кімната, кімната, ванна кімната, а на кухні нас зробили, бачите, ось так. Дверей не буде. Мені так дуже теж до вподоби, подивіться як. А це в нас вхідна група, так, щоб ви розуміли по плануванню. Подобається. А сьогодні привезли холодильник та духову шафу. Бо попереду у нас буде ще встановлення кухні. А холодильник такий величезний, подивіться, він 2 метри. Так, з цієї сторони в нас буде кутова кухня. Плитка, до речі, такого ж кольору, як і в ванній кімнаті. Ось духова шафа, а там вже привезли пральну машину. Так, а давайте я, мабуть, зайду. Так, потроху так. Це в нас теж вікно. Ще буде підвіконня. Ну, ось так виглядає. На стінах в нас ось такі шпалери світленькі, тут гарно їх видно. Ну і холодильник, і ми бачимо духова шафа. Ось таке планування класне. Ось там, бачите, ото інша кімната. Як вам таке планування? Мені подобається дуже. Так, ну що, тепер будемо чекати на нові меблі, на кухню. Будуть завозити ще ліжко і все інше таке цікаве. Будуть облаштовувати цю дуже класну квартиру. Я сподіваюся, вам сподобався ремонт. Пишіть, що вам більш все сподобалось, а що не сподобалось, можете теж написати. Все, до нових зустрічей, друзі!